Пам'ятник поетесі та учасниці українського визвольного руху Олені Телізі сьогодні відкрили в Бабиному Яру у Києві. Згадали про розстріляних тут 42-го року членів Організації українських націоналістів. Над бронзовим монументом скульпторка працювала 10 років. З держбюджету на пам'ятник витратили 7 мільйонів гривень.
Цей пам'ятник українській поетесі Олені Телізі скульпторка Олександра Рубан створювала 10 років. Роботу розпочала 2007-го, працювала з фотографіями, документами, архівами.
І коли ми поринули в світ її віршів, то натхнення прийшло само собою. Красуня, неймовірна красуня, розумна жінка. Не хотілося показувати того трагізму, тому що вона дуже свідома була. Вона розуміла, на що вона йде.
Коли вона свідомо практично йшла на розстріл, коли вона свідомо залишалася в Києві, який був охоплений німецькою окупацією. Це гідний приклад для багатьох наших поколінь. І я радий, що в державних коштах, в коштах міської влади, це близько 7 мільйонів гривень знайшлося, щоб встановити, ну, цей пам'ятник.
У лютому 1942 року німці арештували поетесу Олену Телігу. У камері вона лишила останній автограф – тризуб і напис «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Розстріляли її разом з чоловіком. Михайло добровільно здався гестапо, аби бути з дружиною. Точне місце і дата загибелі поетеси та її чоловіка невідомі. Проте саме в лютому були масові розстріли в Бабиному Яру. Тут і поставили цей монумент.
Дві стели – це радянська потуга і це німецька потуга. І між ними Олена Теліга прийшла через 75 років, повернулася до свого Києва. Тому, звичайно, це неймовірні почуття, неймовірна радість.
На цей пам'ятник ми чекали багато років. Ми привезли зі Львова від Кобзарської спілки вінок для Михайла Теліги і також окремо є кошик для Олени Теліги.
Трошки розійдеться це все.
Панахиду відправили по розстріляних оунівцях та героях Небесної Сотні. Олена Царенко, Олександр Самойлов. Новини на Першому.